Проповідник один по дорозі йшов і в душі сумував. Він не бачив зірок, не знаходив думок, навіть слів він не мав. Раптом ось при дорозі бачить хлопчик малий, на колінях стоїть. Пастор руку подав, але хлопчик сказав, на колінах все краще, на колінах все краще, на колінах все краще. Чи в добрі, чи в журбі, ти молись у житті, на колінах все краще, на колінах все краще, на колінах все краще. Чи в добрі, чи в журбі, ти молись у житті, на колінах все краще. Ось він думати став над словами, що чув, наче хлопчик все знав. Світлий день проминає, темна ніч нас вітає, він заснути не міг. Все забути бажав, що малюк той сказав, та спокою не мав.
Перед ним те дитя, його тихі слова, на колінах все краще, на колінах все краще, на колінах все краще. Чи в добрі, чи в журбі, ти молися в житті, на колінах все краще, на колінах все краще, на колінах все краще. Чи в добрі, чи в журбі, ти молись у житті, на колінах все краще. Він прийняв ті слова, як від Бога Отця, і молитись почав. На коліна упав, а Бог духа послав і людей об'єднав. У байдужих серцях ревність знов запалив і вогонь засвітив. Пастор духом ожив і маля похвалив, на колінах все краще, на колінах все краще, на колінах все краще. Чи в добрі, чи в журбі, ти молись у житті, на колінах все краще, на колінах все краще, на колінах все краще. Чи в добрі, чи в журбі, ти молись у житті, на колінах все краще. Чи в добрі, чи в журбі, ти молись у житті, на колінах все краще.
Доброго вечора, друзі! Радий вас вітати, радий бути з вами цього чудового. Е, сьогодні у нас вже середа, та середа такого вечора. І, друзі, радий, що ви є всі, хто приєднався до нас. Радий вас всіх бачити, радий, що ви є з нами. Світлана Бекір, брат Василь Козак, Любов Гуцуляк, Анна Гуцуляк. Друзі, радий вас всіх вітати. Щиро радий вас бачити. Ан- Андрій Олексійчук з нами. Е, Наталя Володькіна, Маша Іванчук, Лідія Лополишна. Друзі, всіх вас щиро вітаю. Брат Василь Козак з нами, Галина Антощук. Слава Богу з вас всіх, слава Богу, що ви є, що ви приєдналися до нас цього вечора, друзі. Давайте з вами будемо молитися, також пишіть, пишіть свої потреби, прохання. А все, що ви напишете, ми будемо, звичайно, згадувати в наших молитвах і будемо за вас обов'язково молитися. Давайте разом зараз помолимося, попросимо, щоб Господь був з нами І щоб він нам допомагав цей вечір. Дорогий наш Небесний Отець, дякуємо Тобі за все. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти є в нашому житті, що Ти нам допомагаєш, Господь, і що Ти нас ведеш. Прости нас, Боже, за все. Ти знаєш нас, людей, які мають багато недоліків і мають грішну природу, Боже. Допоможи нам, щоб ми могли ставати ближчими до Тебе щодня, Господь, щоб ми могли не повторяти наших минулих помилок, Господь, щоб ми могли йти Твоїми шляхами, Господь, і служити тільки Тобі. Даруй сили встояти нашому українському народу, всім українцям, українкам, хто там є. Збережи нашу землю, Україну, ми просимо Тебе це, Господь, во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь, друзі. Молимося, просимо, щоб Господь нам допомагав. Наталя Сушко, також щиро вітаю, радий вас бачити, що ви є з нами. І продовжуємо читати, продовжуємо читати з вами Писання. У нас тридцять сьомий розділ буде сьогодні книги Буття. Історія, яка починається з Йосипа. Та цікава історія, яка, звичайно, потім приведе, е, приведе е, ізраїльський народ в Єгипет. Ну, звичайно, все це є такий, знаєте, один великий на фон плану Божого спасіння в якійсь мірі. Ну, але людина, знову ж таки, якби людина йшла е, правильно, так, то, звичайно, багато би всього, напевно, було би по-іншому так, зроблено. Набагато простіше. Так ось, яка історія з Йосипом? Так, справа в тому, що Йосип для Якова був як перворідний. Так. Чому перворідний? Тому що він не він любив Йосипа, так? Тому що Йосип був від його улюбленої дружини, так, від Рахілі. Так. Якщо уважно дивитися, то, звичайно, що е, перворідний був Рувим, так, якщо взяти від Лії, так, і він би мав бути з Рувимом, якби, та, але, знову ж таки, все це була історія така дуже-дуже сильно важка, тому що була ворожнеча між дітьми, ворожнеча між дітьми дружин, та, ворожнеча між дітьми наложниць, та, все це така історія, от, яка ні до чого доброго не приводила. Та, все було цей такий накал. Та. Яків любив, любив його як перворідного, і, звичайно, це в очах інших братів було не дуже та справедливо. Та, звичайно, що вони не могли в цьому нічого доброго бачити. Та, давайте з вами читати. І усівся Яків у краї мешкання батька свого в краї Ханаанському. Це оповість про Якова Йосип віку сімнадцяти літ, літ пас, як юнак отару з братами своїми, з синами Білги та синами Зілпи, жінка, жінок батька свого. Йосип доносив недобрі звістки про них до його батька. Та, ну, ще Йосип допомагав в такій от ситуації, там, нехорошій. Там. Тобто Йосипу то чітко показано, що Йосип виступає в такій ролі не те, що негативній, та, але не, не всхвальній. Та. І знову ж таки його сон, та, чи був цей сон, а чи мав він про цей сон розказати, це теж така історія не, не досить таки зрозуміла. Так, і, е, напевно, знову ж таки, нічого вона для добробуту сім'ї і для тих відносин, які були там між ним і його братами, так, від інших жінок, е, ні до чого доброго не приводила. Тобто це не потрібно було робити. Так.
Навіть, навіть доносити от вістки, та звістки лихі, недобрі вістки до батька свого, знову ж таки, це не є нічого доброго в цьому. А Ізраїль любив Йосипа над усіх своїх син, своїх синів, бо він був у нього сином старости. А й він справив йому квітчасте вбрання. До речі, сином старости ще потім буде, знаєте, хто буде ще саме, ще буде молодший, так, який ми потім з вами ще з ним зустрінемося, з цією історією, яка буде вже в самому безпосередньо Єгипті. А Ізраїль, так, і бачили його, оце квітчасте вбрання, тобто це все, що це вбрання було дуже дороге, та на той час взагалі оці всі добути, оці барвники, та це все було дуже важка справа, та це не було просто так добути якісь собі е, якийсь колір, та і щось, щось якось якимось чином це все е, собі пофарбувати, та, тобто квітчасте вбрання це щось дуже-дуже дороге, та. І от Йосип, от він його відрізняв, там, показував, ставив його вище від всіх інших синів, так, від всіх інших, хто був на той е, час. Так. І бачили його браття, що їх батько полюбив його над усіх братів його, і зненавиділи його, і не могли говорити з ним е, спокійно. І снився був Йосипові сон, і він розповів своїм братям, а вони ще збільшили ненависть до нього. Знову ж таки, зверніть увагу про цей сон. Там, ми не знаємо, хтось, знову ж таки, тут маса різних спекуляцій. Так? Е, був цей сон від Бога, так. Е, зрозуміло, що це все відбудеться, потім це все станеться, так? Але чи, чи було оце дійсно таке побудження, оце розказати про цей сон іншим братам? Чи давало це, знову ж таки, кажу, це, чи давало це якийсь мир між ними? Чи треба було це робити? Так? І сказав він до них: послухайте но про той сон, що снився мені, а ото ми в'яжемо снопи серед поля, і ось мій сніп зачав уставати, та й став, і ось оточують ваші снопи, та й вклоняються снопові моєму. І сказали йому його браття: чи справді ти будеш царювати над нами, чи теж справді ти будеш панувати над нами? І вони збільшили ненависть до нього через сни його та через його слова. Так? Чому я так говорю про Йосипа? Бо мені здається, що коли Йосип попаде в Єгипет, це буде вже зовсім інша людина, яка буде дійсно звертатися до Бога, і духовно він дуже сильно виросте. Так? І оцей, оця людина, яка отут знаходиться, так, яка от, оці всі історії з поклонінням, з квітчастим вбранням, знову ж таки, зрозуміло, що це все було ще й за допомогою батька Якова зроблено, але оця вся історія, вона показує е, отаку трішечки, ну, не те, що незрілість, так, але зовсім іншого, іншого Йосипа. Та Йосип потім буде той, хто буде надіятися тільки на Господа. Коли він вже буде абсолютно так, в, в такій чужій землі, так, все, все було на нього, а навколо нього все буде чуже, так, от тоді ця людина стане така, що буде стояти тільки з Господом, буде розуміти, що йому потрібен Господь, і це абсолютно його змінить. Там, моя думка, що це було два таких різних, так, Йосипа. Та, і отут, коли він робив, це трішечки якби не те, що, ну, не те, що би мало бути, та, тому що дуже хто скаже, що віддали його в рабство. Звичайно, що це не добре, що вони його віддадуть в рабство, так, але оця вся історія, вона має якийсь, знаєте, такий трішечки контекст зовсім інші, як, як ми з вами любимо давати. Так? І, і снився йому ще сон, і він оповів братам своїм, оце снився мені сон, і ось сонце та місяць та одинадцять зір вклоняються мені. І він розповів це батькові своєму та браттям своїм, і докорив йому батько його, та й промовив до нього, що то за сон, що снився тобі, чи справді прийдемо ми, я та мати твоя, та брати твої, щоб уклонитися тобі до землі. І заздрили йому брати його, а батько, а батько його запам'ятав ці слова. Ну, так буде, в принципі, так все станеться, так, але оця вся історія, знову ж таки, і навіть батько в якійсь мірі, та вона не дуже сильно тішила. І пішли брати його пасти отару свого батька в Сихем, і сказав Ізраїль до Йосипа, то та ж брати твої пасуть у Сихемі, іди ж, і я пошлю тебе до них. А той відказав йому, ось я. І ось сказав він до нього, піди, но побач стан братів твоїх і стан отари, та дай мені відповідь. Він послав його з долини Хеврону, і той прибув до Сихему, і знайшов його один чоловік, а він ось блукає по полю, і запитав його той чоловік, кажучи, чого ти шукаєш? А той відказав, я шукаю братів своїх, скажи ж мені, де вони випасають. І сказав той чоловік, вони пішли звідси, бо я чув, як казали вони, ходімо до Дотаїну. І пішов Йосип за своїми братами, і знайшов їх у Дотаїні. А вони побачили його здалека, і поки він наблизився до них, то змовлялися на нього, щоб убити його. І сказали вони один одному, ось іде той сновидець, а тепер давайте вб'ємо його і вкиньмо його до однієї з ям, та й скажемо, доки дикий звір з'їв його, і побачимо, що буде з його синами. Та от, знову ж таки, оця історія, та, настільки це все було напружено, що вони були готові вбити свого брата. Ну, звичайно, там, можливо, там не було любові, та, можливо, не було оце все між собою, вони такі мали великі такі, мали такі великі суперечки, але настільки, щоб вбивати брата, ну, звичайно, це вже щось було на такій грані, знаєте, дуже-дуже, е, дуже все погано. Та і почув це Ровим, послухайте уважно, що ж важливо зрозуміти, Ровим, він якби не те, що він був е, таким, він був, пер, він був перворідним Ровим, та, і якби він, він би мав перший сказати, давайте його вб'ємо. Та. Він би міг би мав перший стояти на тому, щоб щось зробити йому. Та, тому що саме більше, якщо уважно розібратися, то Ровим, як перворідний, саме більше він постраждав. Та. Тому що в нього не було хороших з, зв'язків з Яковом, та, в нього всього цього не було відносин. Тобто, та і Яків його якби і не приймав та, за перворідного. Та. І, і почув це Ровим, і визволив його з рук їхньої, і сказав, не губімо душі його. А все одно він стоїть за ним. І сказав до них Ровим, не проливайте крові, киньте його до ями тієї, що в пустині, а руки не кладіть на нього, щоб визволити його з їхньої руки, щоб вернути його до батька його. Навіть це він все робив з метою того, щоб повернути, та, повернути його додому. І сталося, коли прийшов Йосип до братів своїх, то вони стягнули з Йосипа вбрання його, вбрання квітчасте, що на ньому було, і взяли його та й кинули його до ями, а яма та порожня була, і не було в ній води. І сіли вони попоїсти хліба, і звели очі свої, та й побачили ось караван Ізмаїл, Ізмаїлі, Ізмаїлітів, іде з Гілеаду, а верблюди їхні несуть пахощі і бальзам, і ладан, йде він спровадити це до Єгипту. І сказав е, Юда до своїх братів, яка користь, що б'ємо нашого брата, і затаїмо його кров. Знову ж таки, цей Юда, теж історія з Юдою, яка була з його дружинами, з його синами, знову ж таки, вона зовсім таки не, не, не виглядає, правду, правду, ну, нічого доброго в тій історії немає. І отут Юда якби виступає такий, що от, та, якось би заробити на цій справі. Так? Давайте, ага, да. І послухалися брати його, і коли проходили мідіаніти купці, то витягли і підняли Йосипа з ями, і продали Йосипа ізмаїльтянам за двадцять срібняків, та й ті повели Йосипа до Єгипту. А Рувим вернувся до ями, аж нема Йосипа в ямі, і розірвав він одежу свою. І вернувся він до братів своїх та й сказав, нема хлопця, і куди я піду? Тобто для нього це дійсно було не дуже добра така історія. Так? А вони взяли Йосипові вбрання, і зарізали козла, і мочили вбрання в кров, і послали на квітчасте вбрання, і принесли до свого батька, та й сказали, оце ми знайшли, пізнаємо, чи це вбрання твого сина воно чи ні. А він пізнав, та й сказав, вбрання мого сина, дикий звір його з'їв, справді розшарпаний Йосип. І роздер Яків одіж свою, і зодягнув веретище на стегна свої, і багато днів справляв жалобу по синові своєму. І зачали всі сини його та всі дочки його потішати його, але він не міг утішитися, та й сказав, у жалобі зійду я до мого, я до сина мого, до Шеолу. І плакав за ним батько його. Скільки, скільки оця вся історія з дітьми, та скільки вона принесла таких непотрібних речей, та непотрібних суперечок, непотрібних е- розборок, та непотрібних цих всіх переживань, та плачів, і цього всього, що е, насправді відбувалося. Друзі, я вам всім дуже сильно дякую, нехай Господь Бог вас благословить. Сьогодні у нас вже середа. Час дуже-дуже швидко летить, друзі, тому приєднуйтесь до нас, хто ще не з нами. Є ще чудова можливість почати з нами читати Писання, почати з нами вивчати Біблію саме в дві тисячі двадцять п'ятому році. Я ще раз дуже дякую вам всім, дуже вас люблю всіх. І до зустрічі всім вам спокійної та мирної ночі, друзі. Божих вам благословінь.
Земній долині задоволений я, хоч і хатина небагата моя, але в тім місці, де спасені живуть, мене багаті оселі там ждуть. Я маю місце там у славній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом я жити, коли війду вже у небеса. Не раз буває, що дорога моя вже не під силу, знемагаюся я, ще небагато, і мети досягну, шляхом спасіння я в небо війду, я маю місце там у славній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом я жити, коли війду вже у небеса. Зустрічаю море я і недуги, та добре знаю, що до неба йду. Лише дочасно я з'явився сюди, у небі буду я з Богом завжди. Я маю місце там у славній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом я жити, коли війду вже у небеса.